Усім привіт! Я Пейнкуін. І сьогодні я в морі. Ого, це так алмази! Словом, знаю, я вже давненько не показував свого обличчя. Але це тому, що ми тяжко працюємо, щоб дати вам більше контенту по Пейнкуіну. Ух, я. Та фокусуйся, бляха. Готово. Тож вам, певно, цікаво, коли буде другий епізод. І з ним зараз невеликий застій, тому що ми вирішили зробити повний ремастер першого епізоду. Покращена картинка, баланс звуку і новенький саундтрек. Точну дату прем'єри сказати не можу, але це буде зовсім скоро. Оу. Пальне скінчилось. Окей. Зараз буде.
Що за хрінь? Що? Пейнкуін, ти що робиш?
А? О, Майку! Я заливаю пальне.
А? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Це просто гидко! Це оги... То у нас скінчилося пальне?
Ну, так, та не варто хвилюватися.
Дупнюся, це не може бути пальнем! Ай, карамба! Навіть не віриться, що я помру в цій дупі, навіть не посмоктавши бубіси мого партнера. Так, нехай ми знайомі лише 2 місяці, та все! Ти, клятий хрен!
Готово. Пливемо далі. Ну що ж, малята, на сьогодні все. Па-па, з вами був Пейнкуін.